Вітаю вас, діти та батьки! Я розповідала вам, як порівнювати об'єкти за величиною. Щоб пригадати, як порівнювати об'єкти за величиною, пропоную вам пограти у гру «Великий, менший, найменший».
Погляньте на екран. До книжкової крамниці привезли книги, які потрібно поставити на полицю за розміром. Пропоную вам порівняти книги за розміром. Спочатку порівняємо червону та фіолетову книги. Діти, пригадайте, що потрібно зробити, щоб порівняти книги. Так, книги потрібно накласти одна на одну. Накладаємо червону книгу на фіолетову. Що ми помітили? Так, краї фіолетової книги виглядають за червоною книгою. Фіолетова книга більша за червону, вона велика. А червона книга менша за фіолетову, вона маленька. Тепер порівняємо блакитну книгу з фіолетовою. Накладаємо блакитну книгу на фіолетову. Погляньте, блакитна книга заховала фіолетову книгу, а це означає, що фіолетова книга менша за блакитну, а блакитна книга більша за фіолетову, вона велика. Діти, яку книгу ми поставимо на полицю першою? Так, першою ми поставимо блакитну книгу, вона велика. Яку книгу ми поставимо другою? Так, другою на полицю ми поставимо фіолетову книгу. Вона менша за блакитну, але більша за червону. Червону книгу ми поставимо третьою на полицю. Вона найменша.
Пропоную вам вдома порівняти власні книги та з'ясувати, яка з них велика, менша та найменша.
До книжкової крамниці, окрім книг, привезли закладки для книг. Кожна закладка має свою ознаку, за якою їх можна об'єднати в спільну множину. Пропоную вам об'єднати закладки за спільними ознаками. Спочатку об'єднаємо предмети за спільною ознакою – кольором. Так, всі закладки можна об'єднати за червоним, блакитним та коричневим кольорами. А тепер пропоную об'єднати закладки за іншою ознакою – розміром. Так, закладки ми можемо об'єднати у множини великі, менші та найменші. Пропоную об'єднати всі закладки за формою. Всі закладки ми об'єднали у множини прямокутної форми, квадратної форми. Отже, будь-які предмети можна об'єднати у множини за спільними ознаками – кольором, розміром та формою.
Нашу українську мову часто порівнюють з коштовним камінням – діамантом. А знаєте чому? Щоб звичайний камінь став діамантом, його обробляють, шліфують, очищують. Так і з мовою, коли люди її вивчають, вдосконалюють, спілкуються нею не лише на свята, але й щоденно, від цього мова стає прекрасною та коштовною, як діамант. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення діаманта з головоломки Танграм, як символ безмежної краси нашої рідної української мови.